Ось така пов'язочка получилась. Я її загнула, бо для мене вона дуже висока. У мене низький лоб. У кого лоб високий, то п'ятнадцять сантиметрів це буде якраз те, що треба. От. Я її отак загнула зверху, а тут отак вона закриває ушки, тут одержить волоси. Дуже зручна, легка, я її майже не відчуваю. Ну, тому що у нас футболка. Зараз покажу я по-другому. Так, ну і ось такий вигляд. Я її зложила вдвоє. Вот. Тут більше волос виходить. І, звичайно, коли я буду працювати, вони мені будуть заважати. Я буду її носити, так як я перший раз одягала її. Вот. Ну, хоча для прогулки, якщо десь вийти, то можна так, щоб більше волос було. А для роботи краще, коли вона вища, коли вона волоси більше притримує і здержує. Кому сподобалось, залишайтесь, далі розкажу, як її шила. Футболка. Низ футболки згорнула вдвоє. Ось так. І відміряла п'ятнадцять сантиметрів. Так, зафіксувала. Довжина, так, довжина виміряла сорок п'ять сантиметрів. Ось, надрізала, отак одріжу і так одрізаю. Ось так, удвоє зложений е, тканина, п'ятнадцять сантиметрів висота і ширина сорок п'ять сантиметрів. Тепер отут і зшиваю. Зшила я одну сторону, шила руками зад іголку. Отак. Ці сторони ще не зшивала. Тепер вивертаю. От. Так, підправляю, щоб отак на цьому було на шовчику. Так, розправляю. Можна прогладити, можна розправити пальчиками. Так. І тепер так звертаю. Так. Отак. І так же ж саме і другу сторону. Підвертаю. Отак. Так, заколую голочками.
Так, тут. Це буде ззаді, під волосами його. Його і не видно буде. Ну, а так його треба зменшити одну сторону, яка буде під волосами. Так зручніше. Так, і отак зшиваю. Спочатку зметала одну і другу сторону. А тепер отак одну на одну наложила, отак. І зшиваю. Щоб не було великого дуже уплотнення. Ось така вийде широка пов'язка. Ззаді так, спереді так. Її, я її одіну, покажу, як вона буде виглядати. Її так можна призморшувати, якби це з футболочки вона хорошо буде зморшуватися. А можна одягати просто отак от удвоє зложити. От, замечательно вона так складується. І оцією стороною нагору тут будуть волоси, і ну, не видно буде от, от цих двох рубчиків. От, а це до лоба на низ. От. І така буде. От. А якщо кондиціонер, там хто хоче закрити ушки, то ось можна таку подлиннішу. А макушечка буде дихати і зручна. Ось як я зашила. Це виворотня сторона, це лицева. Хоча вона буде під волосами, воно не видно буде. А ця футболочка, вона не сатається, її можна так, ну, залишати спокійно. Так. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Всім доброго дня, пока-пока.